В обласному художньому музеї імені Галагана музейники області обмінювалися досвідом з американкою, музеєзнавцем Ліндою Норіс, обговорювали концепцію роботи галузі. Хоча більшість музеїв в Україні є державними, але досвід незалежних і самоокупних закладів мистецтва Сполучених Штатів музейники вважають корисним і готові його запозичити.
You know, I think the legacy of the Soviet
На жаль, музеї досі зберігають підходи ще радянської епохи, і це помітно.
still exists to some degree here.
За шість років, що відвідує музеї України, гостя зі Штатів помітила досить серйозні і позитивні зміни в організації їх роботи. Каже, обмін досвідом має лише спонукати до пошуків нових підходів.
So I think as
Я вважаю, якщо українські музеї зможуть залучити більше відвідувачів, то вони отримують більше фінансової допомоги не від держави, а з інших джерел.
they'll also not from the government, but from everyone.
В Штатах, наприклад, звичайний похід в музей не виключає забави чи можливості поспілкуватися з екскурсоводом. Лінда Норіс говорить, головне для наших музеїв в гонитві за змінами не втратити власної ідентичності. Наші музейники не відстають, кажуть, до цього вони все це робили навмання, значить, йдуть правильною дорогою.
Завдяки саме от такій можливості поспілкуватися зі своїми колегами, набути якогось новітнього досвіду, ми можемо впроваджувати в себе на місцях от саме таке досягнення передових, передових музейних центрів, ну, власне, говорити не, всю, не тільки про Україну, а про всю географію світу.
Головна порада від гості нашим музейникам – налагодити контакт, розпочати з відвідувачами діалог, а не вести монолог. Все ж зійшлися на тому, що ходити в музеї чи ні – вирішувати українцям.